Центральна частина Охтирки. Стовпчики термометрів опустились до мінус десяти. За порядок на своїй дільниці відповідає двірниця Лариса Купчан. Жінка говорить, поки техніка чистить дороги, має розчищати тротуари від снігу.
От площадь і Харківську. Трактора допомагають. З шести до, тут, е, до часу. Ще я думаю, що тут дочищу і гляну на время.
Цього року, говорить Ніна Коновалова, дворничиха К П «Благоустрій» з п'ятнадцятирічним стажем, взимку додалось роботи.
В прошлому році е, это, нормальна була зима, ну не дуже сніжна. Дорогу чистять і накидають ось глиби ось які, а їх треба ж перекидати. І надриваємо дупика. Грейдер проїжджав, звісно, кілька разів проїжджав. Но якщо б це пройшов тут тракторець маленький, взагалі було б прекрасно.
Віктор Іванович гуляє центром міста з дитячим візком.
Сніг то йде, вони свою роботу роблять. Люди роблять. Техніка треба, щоб була задіяна. Тракторці. А в лопатку багато не накидаєш. Комунальні служби є, є трактора, які для чистки снігу. От і все. На цілу ніч розраховані опади снігу. Воно накидає за ніч скільки, що і стежки не проб'ють по своїх участках. У них більше двох гектарів участки для приборки на одного двірника. Це дуже великий об'єм.
Дороги прибрані погано, у місті слизько скрізь, каже водій Володимир.
Це ви дорогу знімаєте, не те, що сипе на машину. Те, що на машину, я на парковці стою, вона може час-два стоять і засипать по саму гору.
Трижды видел, что машины вот эти с ковшами туда-сюда, город убирает отлично.
Ну, это центральные дороги.
Центральные дороги, но работа ведется по городу, по центру. Что, конечно, там в глубине у меня на Полтавской дороге, там, конечно, пока никак.
Дороги, да.
Юрій Войтенко живе неподалік міськради. Говорить, видно, що прибирають, але роботи ще багато.
Центральні дороги, да, прибираються. Ну, я ж вийшов, дивлюся і бачу.
Да, да, да.
А дороги такі другорядні, ще не прибираються.
Ну, а как ты дойдешь туда, когда снег шурует?
Ще не прибираються. Я ж тільки ж виходив ото по коліна в снігу.
Для прибирання міста задіяли всю техніку – два трактори, грейдер та навантажувач, говорить заступник Охтирського міського голови Олександр Масло. Щодня місто прибирають понад двадцять працівників комунального підприємства.
Комунальники працюють в посиленому режимі. Розпочали посипання доріг проти ожеледною сумішшю сьогодні вранці о шостій годині.
І працюватимемо цілодобово. На жаль, погодні умови, передали штормове попередження. Всі люди попереджені, що на дорогу в цих несприятливих погодних умовах краще не виїжджати.
В місті перед закладами прибирають сніг їхні працівники. Пан Михайло з товаришем відкидають сніг перед медичним центром.
Час, може більше. Час десь. За, за мене.
Скільки тут приблизно квадратних метрів?
Ах, хто його знає. Десь п'ятдесят, може.
Прибирають, зараз сніг йде. Зразу ж не успіють. Дивіться, бачите, там чисто. Пісочок скрізь стоїть, поки тоді не було, де треба посипати для людей. Взагалі то краще. Ну, це я так думаю, там може хтось каже інакше.
Сніг давно випадав, ті ж роки були практично без снігу. Так почистили, а там по округі ніде не почищено, люди ж по коліна. Пересування по місту, дитину в школу, зі школи, вийти в магазин. А пенсіонерам так взагалі ж вони ж не вийдуть з двору.
Неля Маслова повертається разом з сином Станіславом зі школи. Хлопець додає, сніг у місті для нього не перешкода, а можливість пограти.
Можно играть в снежки, лепить снеговика и строить бурю.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини Сумщина.